Вася на связи, дядя Вася на месте. Так, Василя, розказуйте, що у вас з Івеком?
На місці. Що? <clears throat> Порядок?
Порядок, так, ну давайте запускаємо її. Так, перший запуск.
Перший запуск, диви, акуратно.
Та ні, це не перший, це другий.
Да ладно, другий.
Так, пацанчики, запускаємо. Коротше, ситуація, розказую, слідуща. Що було з цією машиною? Була капіталка. Була капіталка на цій машині, що тепер пусть. О! Гази пруть? Дивіться, гази не пруть, все огонь. Кришки не пре. Нічого не скаче. Чуть-чуть пре. Василя, що це таке?
А ну попробуй, не, що це таке? Що так треба?
Це так треба, я знаю, це нормально. Короче, пацанчики, все работає нормально. Дальше що, машина зараз на обкатці.
Пане.
Но які у нас з нею случалися чудеса? Зараз розказую. Заглуши на секунду. Мотор з виду вообще не сложний, проблем з ним нема ніяких. Ми собрали, поставили, запустили машину і почалася епопея з цією машиною. Яка? Перша. Ззаді стоїть кришка, да?
Кришка, і ця кришка, коротше, трошки там тріщина була. Варилась вона, два рази знімалася, бо, блядь, перший раз там щось не вийшло.
А ми не побачили ту тріщину, ні?
Ні.
Її не видно, тому що воно, коротше, виходить, та кришечка ззаді не видно було. Запустили машину, і що масло у нас вийшло? Начало капати.
Масло?
Ой, антифриз.
Це антифріз.
Да, антифриз почав, пацани, капати.
Антифріз.
І капати.
Та він не то, що капати, він тут почав литися.
Начав текти, да. Все, потім ми вже поміняли ту кришку, все у нас хорошо. І хто знає, тут обратний вижим цій машині стоїть, у нас подшипник. І що це?
Да, який защелкується в корзину.
Він защолкнувся, блядь, ну яким дивом він що зробив?
Вищелкнувся, вищелкнувся, бо я його не защелкнув, походу.
Вищолкнувся, короче. Да, ти погано защолкнув?
Да, та й потім думав вже витягувати обратно, а потім защелкнув, та й нормально.
Може бути, погано защолкнув? Да, короче, пацани, повезло, що защолкнувся, не знімали коробку. Тепер запустили, вроде би все огонь, все работає. Сьогодні у нас перший виїзд.